Kubota KL 2750 2011 року випуску, трьохциліндрова 4х4 на 27 кінських сил. Зацікавило? Не переключайся. Що ж, приступимо до огляду. Тож, передня резина рідна Bridgestone 7х16, задня 11,2 на 24. Позаду трьохточка, нівелір. Ось так виглядає тракторець з іншого боку. Справа від водія блок керування задньою навіскою, ручне керування, безпечні режими, висота піднімання, вмикання горизонту, в яку сторону горизонт, а також глибина. Знизу блокування диференціалу, кран гідравліки, механічна коробка передач на 4 швидкості, 4 повишаючих, понижаючих. Також є реверс, є гідропідсилювач керма, рычаг пам'яті, ручний газ, вал відбору на 4 швидкості вперед, одна назад. Що ж, заведемо. Заводиться легко. Зліва від водія на кнопочці є режими. Відключення переднього моста, підключення, швидкий розворот, швидкий розворот AD. Також напрацювання 522 мотогодини, 120 годин після заміни масла, швидкість пересування, а також швидкість роботи валу відбору. Що ж, проїдемося. Якщо вас зацікавив тракторець, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність, а також ціну. Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!